Саме страшне, що ти починаєш проматувати все життя, де ти щось зробив так чи не так, стає дуже стидно, знімаються повністю всі пріоритети, змінюються в житті, і ти думаєш тільки про наступне, як мені в наступний раз, коли я буду помирати, ну, це неізбіжно, всі будуть помирати, а мені помирати з чистою совістю, бо дуже гризе совість за те, як ти життя живеш.
Що відчуває людина на порозі смерті?
Це дуже цікаве питання, тому що коли я помирав, я не очікував, що взагалі будуть такі враження і відчуття. Незважаючи на те, що я там дуже довго був віруючою людиною, але в момент, коли мене розстріляли, у мене досить важкі там відносини з Богом були. І саме цікаво, що твого життя більше не буде, що все закінчиться. В один момент це дуже нагадує самий страшний сон. Знаєш, оцей сон, коли ти спиш, і тобі сниться щось дуже страшне, і ти прокидаєшся і такий: слава Богу, це був сон. Типу така історія. І в цей момент ти дуже надієшся, що це такий сон, потім приходить усвідомлення, що це не сон, потім приходить усвідомлення, що це, походу, конець. Але виявилось, що поки в тебе є життя, ти можеш вообще все, що угодно міняти, щось робити, і навіть якщо в тебе є проблеми, ти хоч можеш їх вирішувати.